Доброго дня! Пропоную вам будинок в селі Тайниця Білоцерківського району Тетіївського ОТГ. Про село я вже говорила в попередньому відео. Хто не чув, будь ласка, перегляньте на початку. І от хочу своє відео обзор, перегляд почати з криниці. В криниці вода є і казали, дуже-дуже смачна. От така невеличка дорога, це другий заїзд. І він сполучається з другою вулицею, та, що верхом іде, там теж асфальтована дорога. Так що до цього будинку, можна сказати, окремий заїзд. Хочу вам показати, яка тут природа чудова. Хата крайня, сусідів немає. Город сам 50 соток, але земельна ділянка не приватизована. Тут мала проживати родина, чоловік і жінка, але чоловік відійшов у вічність півроку назад. Це вже починається двір. І он дорога, яку можна асфальт, якщо ви бачите. А ми зайдемо сюди. Криниця є. Гарний великий хлів. Хочу показати, що ззаду ще є дровничок. Ось дровничок. А з тієї сторони, ось там курничок.
Ось це комора, типа як літня кухня.
Літня кухня.
Так.
От таке шиферне покриття. Доброго дня.
Тоже тут ще не мастили так.
Літня кухня. Простора, велика, велике вікно. Пол зацементований, стоїть пічка, грубка. І, мабуть, там вода, де банки, да, гріти, казанок можна ставити.
Да, там такий котел, чи як це називається.
Можна воду гріти.
По-нашому.
Колись одна жіночка мені казала, можна варити горілку.
Варили. Варили колись при Союзі, а тут не взяла ключа.
Да, тут ключ ще хлів.
Хліб повністю здоровий, такий більше, як у.
Хлів здоровецький. І, як я вам вже говорила, з цієї сторони ось загорожа і курничок.
Он, курничок, вхід на горище, хлів добротний, цегляний. Курничок, можна тримати курочку.
Можна воно все кріпічне, тільки треба за ним.
Да.
Ми того року все повибілювали, побілили, пощекатурили. А саме ото взаді вони цього на дрова є.
Я показала. Город до яру, но город дуже-дуже здоровий. Сіно. І наш стоїть будинок і погріб. Ми зараз обійдемо кругом будинок, я вам покажу. В будинку є газ. За будинок господарі просять 100 тисяч гривень. Дах бляха, метал колишній. Видно, що газовий конвектор стоїть. Будинок величенький, ринви. Звісно, потрібно, щоб в будинку хтось проживав. Газова труба. І от він на пагорбі, ось заїзд. За тином заїзд з асфальтованої дороги. На підвищенні будинок знаходиться, так що господарі мали до мого приїзду покосити, але в них поламалася бензокоса. І таке в нас буває.
Через день два
Ну, вони говорять, що вони все обкощуть
приїдемо кожен день, два.
і все тут буде порядочок.
Я ж кажу, то Бо й вдома ми не вступили. А це
Є вишня, шовковиця, яблуня. Можна, велика територія, можна ще насадити багато дерев.
були ми старі позрізали.
От погріб.
Погріб туди теж він такий. Поштукатурений тільки побілити, все.
Погріб глибокий.
Великий, хороший. Ой, переробили, зробили.
Зайдемо, глянемо. Сходи не дуже великі, то витяжка. Погріб величенький, гарний погріб, сухенький погріб.
Величенький. Бо село мама буряки, картоплю носила, корову держала, свині.
Вміщає погріб дуже багато. Це така пристройка, щоб колись зробив дідусь, щоб дощ не капав і снігом не замітало.
А ви її були б не знімали. Бо ми їх сіли.
Вхід у будинок, веранда. Веранда, велике вікно, підбита стеля ДВП, напевно. На підлозі. Підлога з чогось, з глини, з цементу.
Ну, заливка там є, а зверху це як воно? Ліной.
Кого які питання з'являються, будь ласка, задавайте в коментарях. Всі питання ми вияснимо. Так, і вхід в самий будинок. Крім газу, тут ще є пічне опалення. Велика прихожа.
Лінолеум. І ось ми бачимо духовка і сама пічка. Якщо ми зайшли в прихожу, наліво у нас одна кімната, а направо інша. Ми підемо наліво. Двері. В цій кімнаті доволі світло. Тут теж є грубка. Крім того, що я вам показувала, тут є конвектори газові. Тут кухня. Але може бути і кімната. Може бути кухня, якщо вам дачний варіант, будь ласка, кухня в веранді. А тут ще одна кімната. Заходимо в слідуючу. Попередня прохідна. Тут є лежанка. До речі, я мрію, що в мене вдома теж була лежанка. Не знаю, чи вона коли в мене буде, чи не буде. Як на мене, то будинок приємний. Тут лінолеум. Так, повертаємося назад. Знову йдемо в прихожу. Йдемо у велику кімнату. Оце ж ця стіна теж грубка, я вам показувала з тієї останньої кімнати. Стоїть конвектор газовий. Так що є в господарів вибір.
Будинок цегляний. Хочуть за нього господарі 100 тисяч гривень. В кого є які запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Будинок на 3 кімнати, навіть на 4, якщо врахувати прихожу. Тут побілка, обоїв немає. Вікна двойні. Хороша тепла кімната. Кого зацікавив будинок, будь ласка, пишіть, я вам надам номер власниці. Надію на перемогу. До побачення, до нових зустрічей.